Хочеш якісний дизайн для свого бізнесу? Я співпрацюю з таргетологами, розробниками додатків та власниками бізнесу, створюю статичний та моушн дизайн на замовлення. Отримай знижку 20% на перше замовлення з промокодом MEDIAKOR. Переходь у Telegram Котенко Крео, посилання в описі.
Верховна Рада України передумала через розголос душити бізнес податками. Сьогодні ви дізнаєтесь, як завдяки усім нам з вами ми домоглись як мінімум відкладення податкового тиску на декілька місяців. А як наслідок це означає і не підняття цін на продукти харчування. Отож, бо додивіться відео до кінця і ви дізнаєтеся усі нововведення, які сьогодні прийняла Верховна Рада України. Є люди, які не розуміють, що завдяки журналістам, завдяки незалежним ЗМІ влада змушена реагувати на запити суспільства. І якщо в Україні не буде свободи слова, то не буде нічого, не буде ні держави, ні демократичного суспільства, взагалі нічого. І це розуміють усі нормальні люди. Доказ цьому тільки за 28 днів переглядів понад 8 мільйонів 300 тисяч. Так, нашого каналу всіх відео за місяць, а не одного відео, як пишуть деякі особи. І понад 172 тисячі підписників тільки на одному інформаційному каналі «Новини Медіакор». Ось що робить всіх нас з вами унікальними. Адже люди починають розуміти, що правда надважлива. Під кожним відео ви задаєте дуже багато юридичних запитань. Кому потрібна юридична консультація, лежачи на дивані, ви можете її оформити за посиланнями, які є в описі під цим відео. Адвокатська компанія «Правоекспогруп» проконсультує вас, лежачи на дивані. Тобто ви можете, не виходячи з дому, замовити та оплатити юридичну консультацію на офіційному сайті адвокатської компанії та отримати консультацію. Тому, друзі, кому потрібно, поспішайте. Посилання, як ми вже зазначали, на усі ресурси є в описі під відео. Так ось, трошки більше місяця тому ми оголосили, що Верховна Рада України хоче, по суті, зупинити війну в односторонньому порядку. Адже саме на період військового стану і було оголошено про зменшення податкового тиску. В цьому відео ми так і зазначали, що оскільки влада хоче знову повернути довоєнні податки, отже, війна закінчується. І як бачимо сьогодні, влада нас почула та відтермінувала тиск на людей та малий бізнес. Отож, бо, друзі, обов'язково лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей, підписка на канал, бо чомусь нас 80% дивляться без підписки. Обов'язково натисніть кнопочку підписатись на канал, це важливо, друзі. Бо, як бачите, навіть з такими ресурсами ми можемо домагатись з вами правди. Також не забувайте тиснути на каналі або під цим відео кнопочку спонсорство, підключити спонсорство, тому що це дуже важливо для розвитку Інформаційного агентства не тільки в Україні, а й взагалі по усій платформі YouTube та Google, бо саме Google належить YouTube. Так працюють алгоритми, тоді ми велика сила. І, звичайно ж, не забувайте про нашу армію. Реквізити для перерахування благодійних внесків є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Адже з кожного благодійного внеску ми робимо благодійність на армію. Тому, допомагаючи нам, ви допомагаєте не тільки нам, а й Збройним силам України. Зі своєї сторони в нас буде за що розвиватись і також допомагати ЗСУ. Так от, сьогодні Верховна Рада України відтермінувала податковий тиск на бізнес, а отже не будуть підніматися у ціні і послуги, і продукти, що в свою чергу не може не радувати весь український народ. Податковий тиск вони відклали рівно на місяць. Тобто у нас з вами є місяць до 1 серпня все-таки побороти цю систему і довести свою позицію як громадян, що ми у військовий стан не повинні піднімати жодних податків. Чому цього робити не можна? Тому що ми і так, друзі, за межею бідності, і дуже багато людей просто не витягнуть на елементарних продуктах харчування, бо автоматично вони також підростуть в ціні. Це повністю зрозуміла практика. Якщо ми усі разом не будемо мовчати, а будемо казати владі через свої ЗМІ, що ми проти цього, так чи інакше влада змушена буде піти нам на зустріч. Також з 1 серпня усі підприємці мають мати касові апарати, введення яких знову таки підвищить ціни на усі послуги та продукти харчування. І цілком зрозуміло чому. Отож бо не мовчимо. Але є ще одна хороша новина. Верховна Рада України наклала мораторій на перевірки бізнесу, а саме планові податкові перевірки та накладення штрафів за невстановлення РРО, тобто касових апаратів. Поки що мораторій накладено до 1 жовтня 2023 року. Отож, бо поки не пізно, не мовчіть. Висловлюйте свою думку в коментарях, розповідайте про це близьким та знайомих та поширюйте наше відео в соціальних мережах, щоб люди знали та бачили правду, бо тільки разом ми сила.